Сьогодні весь світ відзначає День сім'ї. Цю дату запроваджено ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Генеральною асамблеєю ООН, аби звернути увагу громадськості різних країн на численні проблеми сім'ї. У цей день наша редакція вирішила розповісти вам історію херсонської родини, яка тримається разом не завдяки, а всупереч складним обставинам. Шестеро сиріт залишилися один на один в житлових руїнах із купою боргів від батьків. Про непереборну сестринську любов та небайдужість херсонців наш наступний сюжет.
Смерть батьків, купа боргів, напіврозвалена хата і шестеро дітей, четверо з яких неповнолітні. За традицією їх мали віддати до інтернату, і добре, якщо усіх в один. На щастя, сталося інакше.
У нас в семье шестеро, три мальчика, три девочки. А я самая старшая. Самой младшей восемь лет, то есть разница между нами очень большая. Я взяла опеку над э, тремя и попечительство над э, еще одним братом.
Ці напіврозвалені апартаменти – єдине, що могло стати на заваді зберегти родину. Будинок, в якому нині перебувають діти, майже непридатний для життя.
То тут очень близко грунтовые воды, и иногда сталкиваемся с тем, что вода заходит в дом. И именно по этой же причине вот в этом доме, в котором мы сейчас живем, а, невозможно обои поклеить, они отпадают, сырость очень большая, из-за этого и холодно.
У Комсомольському відділі опіки і піклування можуть розповісти чимало сирітських доль. Втім, навіть фахівців з досвідом вразила історія родини Дмитрієвих.
У нас такого случая, конечно же, не было. Это уникальный случай, такое количество детей.
Відтоді справа родини Дмитрієвих у Ольги Миколаївни завжди під рукою. Це майже унікальний випадок, коли родині пішли на зустріч і двадцятишестирічній дівчині повірили і дозволили взяти під опіку четверо своїх рідних братів і сестер.
У каждого ребенка статус сироты. Он бесплатно там кушает в школе. Он не на неполном гособеспечении, но Люба оформляет и уже оформила пособие на каждого ребенка. На сегодняшний день государство заботится, конечно, об этой категории, пока мы не чувствуем никаких изменений.
Дівчина у своєму вчинку нічого героїчного не бачить, натомість херсонці дивуються її сміливості. Після смерті батьків Любу підтримали сусіди і колеги. Хоча вона нічого не просить, небайдужі херсонці вже допомагають хто чим може. Канцелярія, одяг і навіть газова плита. Втім, неозброєним оком видно, чого вони потребують ще. Відгукнулися на допомогу і великі благодійники.
Наша компания совместно с благотворительным фондом «Единство» э, готова проспонсировать, скажем так, да, э, готова помочь, в первую очередь помочь в строительстве дома для всей семьи. Это с- дом на семь комнат, чтобы у каждого была своя комната. Это дом с кухней, со всеми удобствами. Будем приступать к строительству в полном объеме для того, чтобы до конца лета мы уже могли э, завершить Наружные работы и перейти к внутренним, чтобы к зиме уже семья могла въехать в новый дом.
Нині вони допомагають юридично оформити усі необхідні документи, розібратися з боргами та оформити субсидії. Та найголовніше – беруться зводити новий просторий будинок.
Мы не откажемся от помощи, от помощи граждан, которые, скажем, э, смогут помочь, э, ну, не так финансово, да, и финансово в том числе, и стройматериалами, вот, э, и просто как бы там какой-то рабочей помощью.
Допомагати будувати будинок планують і діти, і вже знають, якими будуть їх власні кімнати.
Я хотел бы, чтобы, ну, было из, ну, из машины кровать, это, ну, и чтобы там всякие э, разукрашки были.
Думаю себе там синие обои, такая, ну, чтобы она была там с бабочками, чтобы было личное, м, там, как его личный компьютер такой.
Відтепер у родині Дмитрієвих довгоочікувана злагода. Діти навчаються, у вільний час порються на городі і допомагають розбирати старий будинок, аби почати нове, більш щасливе життя однією великою родиною.